Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні наша тема буде про те, як же ж ми ввічливо можемо відповісти на ввічливість, а саме,
Так, tusen takk. У вас були такі ситуації, коли до вас норвежець звертається, дякує вам, а ви такі, е, а що ж сказати, а як же ж виховано відповісти на оці репліки, так? Давайте, перш ніж ми почнемо говорити про самі вже відповіді, варіанти відповідей, скажемо, а як же ж можна взагалі вам подякувати, крім так і tusen takk?
та, тобто, що ви можете почути від норвежця, який вам дякує.
Ці вже варіанти, мабуть, ви вивчили. Ці. Ну, які ще варіанти? Вам можуть сказати «Takk skal du ha», наприклад.
Це мене дуже сильно бентежило з самого початку мого перебування в Норвегії, бо саме ця формулювання, формулювання оце саме так, дякую, skal, будеш, du, ти, ха, мати.
Дуже дивна фраза. Типу, як ніби вам каже, забирайте вам ваше дякую. От, типу так, на, на, на тобі.
На тобі.
Дуже якось дивно для нас звучить. А норвезькою мовою це абсолютно, абсолютно вихований, приємлемий, як сказати українською, допустимий, да, абсолютно загально прийнятий варіант подяки.
Прийнятний. Причому вони іноді так швидко його кажуть, так skal du, так skal du, так, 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 так.
Так, так skal du ha, так, як, як правило.
Ще можуть сказати tusen hjertelig takk.
Це якщо вже вам від серця, від душі дякують, тисячу сердечних дякую вам.
Угу, тому що це, там є частка цього hjerte та hjertelig, та сердечно.
Hjertelig, так. Або можуть сказати просто hjertelig takk,
Угу, до речі.
сердечно дякую, та, щиро дякую, ми б сказали українською.
Угу. І ще можуть сказати багато дякую, не тисячу, не tusen takk, а багато.
Mange takk. Цей варіант подяки, у нас є один друг в сім'ї, він завжди так дякує. От просто якісь люди вибирають собі певний свій якийсь такий улюблений варіант і постійно його кажуть. От він завжди каже «mange takk, mange takk». Тобто, якщо ви таке почуєте, не дивуйтеся. Це абсолютно те саме, що «tusen takk» і просто так. Тобто вибирайте, що вам більш пасує.
Варіантів багато. І варіантів відповіді теж досить багато. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як же можна відповісти, які є відмінності між цими відповідями, і думаємо, що ви вивчите сьогодні щось новеньке.
Добре, перший варіант, який ми скажемо.
Найпоширеніший, напевно, всі вже його знають, бо його відразу всі вчать. І він теж багато кого ставить трошечки в такий ступор, тому що пишеться в нас воно дуже інакше, ніж вимовляється. Знову ж таки, вплив данської мови на норвезьку.
Отже, vær så god, будь ласка.
Vær så god, вони ще так кажуть, vær så god, Tusen takk, vær så god, вам скажуть.
Vær så god, там. Угу. Так. Ви можете побачити, як пишеться написання тут на екрані. Та пишеться зовсім не так, як вимовляється. Але запам'ятайте, що вимова саме це як одне слово звучить vær så god, vær så god. Стандартна відповідь означає «будь ласка», «прошу», аналогічно буквально до нашої української, да, на, на дякую, як в українській мові ми кажемо «прошу».
Це, мабуть, сама така вже поширена, стандартний такий варіант.
Так, вона під все, в принципі, пасує. Особливо часто її можна почути в якихось побутових таких дуже простих, швиденьких ситуаціях. От, не знаю, там передав вам ваш колега за обідом, наприклад, серветки. Та? Ви йому сказали так, він вам vær så god, так?
Vær så god.
Будь ласка, прошу. Тобто в сім'ї з колегами, з друзями, та будь-де, в принципі, оце vær så god пасує, підходить, вживайте, будь ласка.
Наступний наш варіант – це bare hyggelig. Вони ще так теж його так з підспівом завжди відповідають bare hyggelig. Да, оцей bare hyggelig.
Розтягуй так, bare. <laughs>
Воно дослівно означає просто приємно. Тобто, не знаю, радий допомогти, може, як ми сказали українською мовою.
Угу. Так.
Угу.
Приємно допомогти. Мені теж, да.
Тобто людина передає, що вона, їй приємно було вам допомогти, вона рада вам була бути в пригоді. Як правило, знаєте, таку фразу можна почути від людей, які вам якось служать. Ну, якби не служать, а, наприклад, люди в сфері обслуговування, люди якісь там офіціанти, ресепшоніст, да, ви приїхали в готель і хочете на ресепшені там за щось подякували, і він вам bare hyggelig, це мені приємно вам тут допомогти, послужити вам.
Офіціант якийсь там. Угу.
Але це, звичайно, не обмежується тільки сферою от, ну, обслуговування. Його це слово вживають буквально, ну, звичайні прості люди скрізь і завжди.
Та, просто буде дуже дивно, от я так думаю, якщо в побутовій ситуації тобі там, я не знаю, чоловік сіль подав, як ти борщ вариш, а ти йому е, tusen takk, а він тобі bare hyggelig. Це тоді більш таки, знаєш, як, е, це прикольно, він може так сказати, це не є помилкою.
Е, да, дійсно. Якщо він хоче щось прикольнутися, може трошечки якийсь спец- спецефект додати до своєї мови, але це було б дійсно в побутовій ситуації, це було б дуже дивно.
<laughs> Так. Це скоріш тоді було б vær så god.
Угу.
Так. Наступний варіант теж дуже цікавий, тому що там йде така подяка на подяку. Люди кажуть так і відповідають selv takk.
Навзаєм. Тобі, тобі теж дякую.
Тобі теж дякую. Ну, от як, наприклад, у нас з Любою була така ситуація, буквально недавно в нас є сусід, незнайомий нам сусід, і він зараз вчиться на фотографа. І йому треба було зробити домашнє завдання, то він шукав когось, хто мешкає поблизу, щоб прийти і зробити такі творчі знімки для своєї роботи.
Ми, звичайно, зголосилися.
Ми зголосилися і для нього зробили такі портретні знімки, це суто просто для його роботи.
Тобто ми йому зробили послугу, і він нам теж зробив послугу в, ну, якби віддяку.
Так. Так.
Він теж зробив наші знімки для нашого сайту, де ми продаємо, розказуємо про наші курси норвезької мови.
Можете в описі побачити. В описі під цим відео залишимо посилання на цей сайт, можете побачити.
Можете сходити, подивитися на те фото, яке він нам зробив.
Так от, він нам зробив це фото, і ми йому подякували, бо фото дійсно було дуже вдале, гарне. Ми його, ми йому подякували, написали, що дуже дякуємо, такі класні bildene var så fine і так далі. І він написав «Selv takk», тобто і вам теж дякую.
Да. Аня написала «Tusen takk», а він сказав «Selv takk» у відповідь.
Угу.
Тобто навзаєм, і вам також дякую.
Відбулася подяка, послуга за послугу.
Наступна фраза, коли вам подякували, а ви кажете «Null problem» або «Ingen problem», або можна або ще можна сказати «Ikke noe problem».
Ikke noe problem.
Так, варіантів тут декілька.
Угу.
Тобто людина каже, що вона, мені це взагалі не коштувало ніяких зусиль, без проблем, ми кажемо українською.
Вообще нема за що.
Нема за що, без проблем. Так, тобто це коли вам зробили щось абсолютно, не, ви зробили, вірніше, щось незначне, і людина вам дякує за це у відповідь.
Угу.
А, без, вірніше, як то? Я трохи заплуталась тут.
Ну, це, от уявимо таку ситуацію. Ви їдете в автобусі з дитиною, дитина сидить у візочку. Це я просто згадую, коли я перший, в перший раз почула цю фразу, прям мені дуже запам'яталося.
<laughs> Свою, да?
І, наприклад, дитина щось губить на підлогу, якусь іграшку, іграшка там закотилася далеко, важко підійти її забрати, і незнайома людина в автобусі вам її подає цю іграшку, і ви, звичайно, що дякуєте, кажете «Tusen takk». І людина вам каже «Null problem», та, типу, взагалі нема за що, то взагалі для мене це було не проблематично це зробити.
Так, коли ви дійсно не, не постаралися, да, це навіть, ну, ви могли б, звичайно, сказати bare hyggelig і ну, всі ці варіанти, які ми перераховуємо, теж можна було б в цій ситуації сказати.
Угу.
Просто це більш таки незначна, незначна якась послуга. Тоді ви вживаєте це слово. Так і...
Підкреслення саме того, що для мене не було, не коштувало нічого тобі оцю послугу якось надати.
Угу. Наступний наш варіант.
Угу.
Ingen årsak. Розкажеш про нього?
Звичайно, це теж варіант, який є досить прийнятним, ви його мусите знати, але якщо так відверто, його не дуже часто можна почути, принаймні в Осло. Він не те, що є якимось там застарілим чи якимось особливим, просто він, він не дуже активний в сучасних контекстах.
Підстаркуватий, я б сказала.
Тобто в сучасних варіантах розмовної норвезької мови його не так часто можна почути. Але в цілому це абсолютний еквівалент попереднього, тобто ikke noe problem, ingen årsak. Це те саме, тобто фраза надає такого почуття, що послуга була надана без жодних напрягів, без жодних якихось вагань. І люди просто вам допомогли, тому що вони, ну так, хотіли, так склалося, і вони не потребують жодної від вас подяки.
Угу.
Наступна наша фразочка вже, тут не, не, навіть не слово, а ціла фразочка, людина вам може сказати «Det skulle bare mangle».
Угу.
Е, тобто не могло бути інакше. Це найменше, що я міг би для вас зробити.
Угу.
Тобто ви, ви людині, можливо, людина вам вже зробила якусь, ви щось зробили людині е, уже, якусь послугу, і людина вам допомогла, ви їй дякуєте, а ви такі, та господі, ну мені ж це, ну, звичайно, ну, звичайно, як би я, як я міг цього не зробити?
Угу. Так.
Звичайно, я вам це зробив.
Тут я можу, знаєш, що додати, що, скоріш за все, ця фраза все ж таки вживається між вже знайомими між собою людьми, тому що буде дуже дивно, якщо от дійсно людина в автобусі там вам щось подала, чи що ще ви цю людину не знаєте, тобто це незнайомець якийсь, і, і людина вам сказала «Det skulle bare mangle».
Угу. Да.
Може, звичайно, є такі ситуації, в яких ця фраза буде пасувати, але принаймні з мого досвіду вона більш між вже знайомими такими, да.
Ну, тобто вона при... Це підполягається тут, що людина вже якусь зробила реально вам якусь, вона робить вам послугу у відповідь на якесь благо, яке ви вже їй дали.
Угу.
Тобто вона, звичайно, вона, наприклад, ви приїхали в гості до когось, які вас дуже чекають, які вам хочуть послужити, дати якусь гостинність, прекрасна ситуація. І ви їм там, о, дякую вам за хліб там, чи за, за вечерю, о, det skulle bare mangle, звичайно, я вам і те, і те приготував.
Угу. І так само, і так само, до речі, в сфері обслуговування. Тобто тут, да, не обов'язково, що прям знайома людина, але людина, від якої ви очікуєте того, що вона має це зробити, сфера обслуговування, офіціант там щось приніс, він теж е, міг би сказати, det skulle bare mangle, та, подав вам виделку, це його робота, тобто, да, звичайно, що на те, вказує на те, що це найменше, що я міг для вас зробити.
Угу.
І остання фраза на сьогодні. Bare si ifra hvis det er noe, або hvis det er noe mer, наприклад. Тут варіантів насправді багато. Bare si ifra hvis...
Оце bare si ifra можна, може бути повноцінною фразою bare si ifra hvis det er noe.
Так. Угу. Просто скажи, вискажи, та?
Оця si ifra, о si ifra, це виражати свою думку, говорити про щось, давати про себе знати.
Угу.
Оце вона так говориться.
Ми б українською переклали тут просто дай мені знати, якщо тобі треба щось ще, наприклад.
Так.
Та? Тобто це теж вічливий спосіб відповісти. І тут ви вже, використовуючи саме цю фразу, вказуєте на те, що ви готові надати ще більшу, глибшу допомогу. Тобто це не просто може якась, знаєте, моментна така дія, там, знову ж таки, за ту ж саму іграшку підняли та, в автобусі чи сіль передали. А це, наприклад, між колегами, та, ви щось допомогли розібратися в якійсь програмі, написати якогось листа. І е, людина може потребує ще потім вашої залученості й допомоги. І ви таким чином надаєте їй сигнал, що давай, я готовий тобі ще більше допомагати без...
Або, наприклад, приїхали до тебе гості, так, і ти їм готова дати якусь допомогу.
Угу.
Вони, наприклад, попросили, да, можна мені рушник?
Так.
А ти така, звичайно, ну звичайно.
Вони тобі кажуть «Tusen takk».
І ти така, о, selvfølgelig. До речі, ще один можна варіант.
Так.
Selvfølgelig можуть вам сказати, звичайно.
Угу.
Bare si ifra om du trenger noe mer.
Угу.
Да? Тобто, звичайно, скажіть, якщо вам ще потрібно щось.
Так.
Якщо ви е, початківець, запам'ятайте парочку з цих фраз, і вже вас вони спасуть в таких ситуаціях, коли вам подякують, а ви будете вже знати, що сказати, не будете губитися.
А якщо ви вже не новачок і вивчаєте норвезьку мову на перший день та місяць, то, будь ласка, для себе розберіться в нюансах, зробіть аналіз, постійно вслухайтесь в те, що вам кажуть норвежці, і намагайтеся вживати, використовувати всі ці фрази, підпорядковуючи їх під різні контексти вашого життя.
На сьогодні у нас все. Підписуйтеся на наш канал. До речі, статистика показує, що більшість людей, більше половини тих, хто нас дивиться, не підписуються на наш канал. А це, до речі, це дуже покращує статистику і допомагає нашому каналу просуватися. Тому, якщо ви не підписані, але дивитеся нас, будь ласка, підписуйтеся.
Це дуже допоможе просуванню нашому каналу. І якщо ви хочете ще більше контенту, ставте лайки і побачимося в наступних відео. Пока!
Пока!